Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Caddy в Maxi базі. восьмого місяця сімнадцятого року, перший облік в одинадцятому місяці сімнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри сто дві кінських сили, коробка передач шестиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Кондиціонер, підігрів сидінь, екран Bluetooth U S B, режими їзди, коробка D S G шість, оздоблення салону текстиль. Також є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Багажний відсік в дуже гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, заміна наступного. Передні та задні тормозні диски з колодками, замінено А К Б, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!